Притча «Діаманти покори». Якось два вершники вирішили виїхати на високу гору. Перший хотів довести, що Бог тільки уміє, як вимагати від людей молитов і ніяк не бажає полегшити їхній життєвий тягар. А другий бажав випробувати свою віру. І коли надвечір добрались вони до вершини, з темряви вони почули голос: «Наберіть каміння з землі, навантажте ними своїх коней». «Ні, ти чув?» – вигукнув обурено перший вершник. «Ми й так ледве сюди дійшли, а він хоче покласти на нас ще більший тягар. І я ніколи не кластиму на спину своєму коню якісь кругляки. Ні». А другий послухався і зробив так, як велів Господь. Вони закінчили спуск вже на світанку. І тоді, в перших променях сонця, заблищали ті камені, які взяв з собою благочестивий вершник, бо це були справжні діаманти. Там, де є Господь, навіть каміння стає діамантами.